Доброго дня, шановні рибалки! Сьогодні ми разом з моїм товаришем виїхали неподалік від Києва на зачаровану Десну для того, щоб відкрити сезон фідерної ловлі. В моїй практиці Десна має символічне значення, бо саме з цієї річки і почалась історія моєї рибалки на великих річках нашої країни. Сьогодні я приїхав сюди з двома фідерними вудлищами тестом до 150 грам, довжиною 3,90. На обох моїх вудлищах стоять катушки 4000 серії, на яких намотані японські жилки Line System номер 1, або по-нашому це 0,165 мм. Буду я використовувати годівниці масою до 120 грамів та свинцеві кулі масою до 150 грамів. Такий комплект мені необхідний для того, щоб швидко знайти рибину. Перше вудлище я, як правило, закидую десь неподалік від берега на ближню бровку, іншим шукаю рибу на дальній дистанції. Така комбінація дозволяє мені швидко експериментувати з дальністю закиду, з насадками та з реакцією рибини. Зазвичай я починаю свою ловлю з довгих повідків довжиною від 1,2 до 1,5 метрів, на яких ставлю гачки 10 номеру. О, невеличка густірочка. Прямо під берегом. Я тільки но почав кормити цю точку і одразу, не пройшло 5 хвилин, одразу клювання невеличка, але дуже впевнено, з помітним поштовхом ківертіпу. А ось у мого напарника також прокльовує та сама густірка, але більшого розміру.
Закормлювати свою точку я почав новою прикормкою від Dynamite Baits. Це новинка 2019 року, називається Swim Stim Cool Water. Вона спеціально розроблена для холодної води, має такий чудовий темний колір, який буде на жовтому деснянському піску дуже гарно видний рибі. Але він має дещо такий сладкуватий відтінок. Ось незвичайна в моєму представленні прикормка для весни, але вона працює. Вона працює, я продовжую кормити саме нею, саме цю ближню точку, ближню бровку, на котрій в мене і була покльовка. Була покльовочка, дуже, дуже обережна, але вершинка дала зрозуміти, що риба цікавиться моєю насадкою та підійшла на корм. Зазвичай так клює невеличка риба, невеличка густірка, бо така риба, як плотва, така риба, як підлящ, вона бере вже впевнено. Тобто після першої спроби з'їсти приманку, і якщо риба не засіклась на гачок, вона добирає. Але це було одиночне клювання, яке не продовжилось. А ось результат цієї невеличкої покльовочки. Дуже гарно видно, що черв'яка поскубла риба, і від нього залишилась дуже маленька частинка. Начебто він і є, але насаджений був великий черв'як, великий, гарний, смачний черв'як. І що від нього залишилось, я вже дуже сумніваюся, що на нього щось може клюнути. Тому варто перезакидати, чим ми зараз і займемося. Хробаки в мене різного розміру, але я вибираю зазвичай щось середнє, невеликий і не маленький. Саме такий буде дуже привабливий на моєму гачку. До речі, щодо гачків. Я використовую французькі гачки VMC серії Mystic 7009. Це невеликий гачок 10 номеру, який дуже гарно підходить саме під мої умови рибальства. Він невеликий, гарно засікає рибу, не розгинається та, що саме головне, дуже гарно тримає ракушку, а на Десні ракушки дуже багато. І якщо гачок не підходящий під умови, то йому вистачає одного-двох контактів. Після цього його можна тільки викинути. Гачки VMC ракушку тримають, рибу засікають дуже гарно. І найчастіше я саме їх і використовую у своїх рибалках. Дуже невнятні, але насторожливі поштовхи квіртіпу відбуваються саме зараз. Тому я підійшов до вудлища, щоб в разі покльовки одразу зняти колокольчика та зробити підсікання.
Це була дуже гарна покльовка. Так, є. Риба з дальньої дистанції. Я чую поштовхи. Густірочка. Клюнула вона дуже, дуже впевнено. Клюнула на красного хробака з великої дистанції. Дуже приємна риба. Мені дуже подобається рибалити саме на Десні, бо ця річка, вона різнопланова. Справа в тому, що тут дуже сильна течія. Один фідер я поставив на першій бровці і ловлю прямо під берегом. Використовую годівницю масою 120 грамів. Але в мене є ще другий фідер, яким я експериментую. І експериментую найчастіше на дальній дистанції. Але справа в тому, що течія настільки сильна, що навіть груз 150 грамів він несе. Тому один фідер у мене експериментальний. Тут я використовую лише свинцову кулю масою 150 грамів. Але я тут використовую ще одну хитрість. Після насаджування хробака я додаю до нього феромони. Це спеціальні штучно виведені речовини, які покликані підвищувати апетит риби. А тепер закидаємо наш монтаж трошки вище по течії по діагоналі, щоб при сносі він став рівненько. Була невеличка покльовочка, але вона була одиночна. Риба чомусь не добирає. Є два варіанти. Або вона не хоче більше клювати, або вона вже на гачку, але дуже мілка. Зараз буквально декілька секунд я почекаю, і якщо не буде реакції ніякої, то я вимотаю свою снасть і перепровірю все. Бо може бути таке, що риба просто зняла насадку з гачка. Дуже гарна покльовка. Дуже, дуже впевнено. Риба дуже сильно веде. Це щось непогане. Ух.
Друзі, а це справжнє деснянське срібло. Це деснянський срібний злиток. Справжня весняна плітка. Вона клюнула неподалік від берега, на точку, яку ми закормили нашою сипучою прикормкою, на червоного хробака. Дуже сильна риба, дуже впевнене клювання. Ось вона. Бажана здобич кожного рибалки, який ловить фідером весною на Десні. Довге фідерне вудлище дозволяє дуже плавно маневрувати рибиною. Це дуже гарна густірочка, яка взяла з глибини на червоного хробака, який я доповнив феромоном. Поки що активність риби дещо зменшилась, та у мене є час замісити нову порцію прикормки. Я не буду нічого змінювати, домішаю ту саму суміш Swim Stim F1 Sweet для холодної води. Це прикормка чорного кольору, але дещо зміню саме смакову концепцію. Я ще добавлю рідких домішок, це Worm Liquid Carp Food від Dynamite Baits. Це також новинка 2019 року, це екстракт натурального дощового черв'я. А оскільки більшість клювань сьогодні у мене відбувалася саме на червоного хробака, я вважаю, що дана рідина може зіграти тільки в плюс. Так, є.
Якась невелика рибина клюнула з дальньої дистанції. Невеличка густірочка, яка самозасіклась гачком. Все ж таки гострі гачки VMC роблять свою справу і залишаються в робочому стані навіть після багатьох рибин. На цьому вудлищі я дещо зменшив свій повідок, бо багато клювань залишалося без результату. Тому я прийняв рішення скоротити дистанцію між годівницею та гачком. Сонце вже піднялося достатньо високо і вже некомфортно навіть очам, тому я вдягнув свої улюблені поляризаційні окуляри, якими я зазвичай користуюсь на рибалці. Вони дозволяють убрати бліки з поверхні води та дещо розвантажити очі. До речі, зараз піднявся вітер і жилки на моїх фідерах починають співати. Дехто з рибалок придає занадто багато значення кольору жилки. Моя думка на цей погляд наступна. Дуже важливий насамперед останній метр чи півтора вашої оснастки. Інша довжина вашої жилки чи монофілу, вона не грає такого ключового значення, якого інколи приписують саме кольору. Так, звісно, можуть бути і виключення на деяких конкретних водоймах по деякій конкретній рибині, але я повторю, що це більше, на мою думку, виключення з правил, ніж конкретне правило. Тому я не заморачуюсь кольором, у мене на моїх шпулях намотаний шнур рожевого кольору з чорними позначками. Це дуже зручно, я бачу, скільки метрів в мене залишилось, скільки метрів в мене вилетіло у воду, та можу дуже точно контролювати саме який закид та на яку відстань я зробив. У своїй фідерній рибалці я віддаю перевагу саме чотирьохжильним шнурам. Вони краще тримають абразив та контакти з ракушкою та іншим донним сміттям, які дуже розповсюджені саме на Десні. Так, є.
Є. Ось така добра густірка на хробака з феромоном. Дуже впевнена покльовочка, дуже гарна рибина. Але що хочу замітити, що ближня точка перестала працювати. Хоча я її закармлюю з тією ж інтенсивністю, але рибка щось відійшла. Хоча, можливо, я зараз спробую також додати феромону до хробака на ближній дистанції. Густірка ковтнула гачка досить глибоко, тому мені знадобиться екстрактор, щоб звільнити рибу. Ось так легко звільняється риба від гачка. Я не практикую такий спосіб дуже часто, бо зазвичай я звичайна рибалка <laughs> на своїх виїздах, і в мене нема такого спортивного досвіду, як у багатьох знаменитих спортсменів. Але при невеликій сноровці це не складно. Тільки но я перезакинув фідер з новою порцією корму, як одразу відбулася покльовка. Це ще раз доводить, що весною чим частіше ви міняєте корм, чим частіше ви докормлюєте, тим більше риба відкликається на ваші дії. А ось це вже клювання дуже впевнене. Невеличка рибка, але дуже активно. Дуже активно. І що характерно, це плітка. Це плітка. Це вже друга за сьогодні. Перша була великого розміру, ця трошки менше. Але, що показово, що вона бере під берегом. Тобто плітка рухається вверх по течії, і вона йде під берегом. І вона реагує на наш корм. Вона становиться саме під корм, бо я кидав і свій фідер без годівниці, реакції ніякої немає. А ось з кормом підходить плітка одразу. Ви тільки подивіться, вже третя покльовка поспіль на ближній фідер з кормом. Дальній фідер мовчить, а ось ближній вже третя поспіль покльовка. Це дуже показово. Тобто риба йде як косяками. Трошки вона пішла під берегом, трошки вона пішла по руслу. І дуже важливо експериментувати. Ніколи я би не робив би так, щоб закинув би всі фідера на одну дистанцію. Завжди у мене один ближче, другий йде на фарватер.
А ось і ще одна рибина, яка приїхала до нас з дальньої дистанції. Сьогодні я навіть не доставав своїх опаришів, ловлю тільки на красного хробака. І рибі це подобається. Ще одне клювання. І знову гарна, приємна рибка у мене в руках. Друзі, наступив той самий момент, коли на нашу прикормку стала риба, і вона доволі плотно харчується. Буквально відбувається закид і 3-5 хвилин, і в мене слідують інші покльовки. Це дуже приємно, саме за такими моментами я їжджу на рибалку. На звичайну рибалку з фідером, на звичайну Десну біля Києва і ловлю звичайну деснянську рибу. Так, є рибка. Є, сидить. Ось що мені подобається в гачках VMC, те, що навіть після 10-ї чи навіть більше риби, вони все ще залишаються гострими і риба може самозасікатись. З моєї сторони не було ніяких додаткових дій. Лише вага кормушки, лише гострий гачок, і риба сама зробила самозасічку. Ось так ось гачок залишається у робочому стані навіть після багатьох пійманих риб.
Гарно, гарно йде. Гарно. Ух ти, непогана плітка. Оп. Тільки подивіться, друзі. Оце рибина. Це справжній слиток срібла. Ось така дуже гарна пліточка. Вона взяла з нашого прикормочного столу з кормом на червоного хробачка. Шершава, дуже гарна. Я вважаю, що на цій ноті ми можемо завершувати нашу риболовлю, бо свою норму ми вже піймали. Підведемо деякі підсумки. Сьогодні ми розпочали риболовлю з самого ранку. Риба почала відгукуватись на нашу прикормку. Риба почала брати червоного хробака, стала на прикормочний стіл. Ми сьогодні ловили спеціалізованою прикормкою від Dynamite Baits для холодної води. Це серія Swim Stim F1 Cool Water. Та використовували ще ультрабайт феромони, які були спеціально розроблені для ловлі білої риби. Сьогоднішнім результатом я дуже задоволений. Задоволений своїми гачками VMC, задоволений своїм шнуром Line System, задоволений взагалі весняною погодою та чудовою рибалкою. Бажаю і вам насолоджуватися ловлею на фідер. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.